Нескорені, вільні у творчому пориві, у різних проявах і сенсах. Так можна стисло характеризувати нову виставку. Експозиція вражає своєю масштабністю і наповненістю. Одних тільки фоторобіт, виконаних незвичайним методом ціанотипія, тут більше сотні. Їхній автор Сергій Гуменюк вже вісім років займається старовинними техніками друку і на виставці презентує свій проєкт про море.
Люди, які не знають, що це таке, вони губляться, вони розуміють, що воно схоже на фотографію, але дуже-дуже давню. І я пояснюю, що це за рахунок от методу друку. Старовинний метод друку, він дозволяє повністю забрати відчуття часу, коли воно було зроблено. Тільки вже по дрібницях, якщо розглядати на фотографії, можна здогадатись, в який період часу це було зроблено.
Сама Одеса, саме життя і люди навколо дають митцеві джерела творчого натхнення. Фотограф почав знімати море у дві тисячі четвертому році. Роботи оформилися у проекті «Ля пляж» і «Сісайд». Метод, якими вони зроблені, доволі складний, зізнається автор і пояснює нюанси своєї техніки.
Тому що робиться такий сендвіч. Папір акварельний, який покривається спеціальним розчином. Потім, коли воно висихає, до нього притискається негатив, затискується між шклом і, ну, чимось твердим, і виноситься на сонце. І фотографія засмагає. Ультрафіолет, він через негатив проявляє зображення. Потім воно миється водою, становиться таким блакитного тону, блакитно-білим. І після цього я його тоную. Тоную його відварами різними.
Тож цікаво виходить, спочатку люди засмагають на пляжі, а потім світлини цих людей також лежать під сонцем, аби завдяки ціанотипії перетворитися на твори мистецтва. Фотограф показує нам свою улюблену роботу.
Цікава історія цієї фотографії. Руслана Лижичко, з якою я працював довгий час, вона приїжджала виступати на День міста, і я з її балетом поїхав на море. І от там ми створили оцю фотографію. Це балет Руслани, і просто от відпочиваючи, біля якої ми це все ставили.
Не обійшлося й без колоритних постатей, сфотографованих просто на пляжі.
Така одеська господиня пляжу. Мені просто вона подобається, тому що тут така перспектива і перспектива, перспектива її очима. Вона так, і що тут у нас?
Відобразив автор і нову реальність, яка прийшла на узбережжя разом із війною.
З тої самої точки знята Аркадія, де яблуко не було куди впасти. І ось двадцять другий рік, як виглядає це місце.
У нас вже дуже давно не було, щоб на піску щось могло до таких розмірів вирости.
Виставка «Українське мистецтво. Шлях нескорених» розмістилася у кількох просторих залах арт-галереї «Юніон». Неповторна атмосфера експозиції надає й сама старовинна будівля тисяча дев'ятсот другого року, яку вдалося відновити до первісного вигляду і призначення, вдихнути нове творче життя, наповнити змістом.
Окрім галерейного простору, бачите і наш євроатлантичний івент-хол, і наш Wine Room Museum, і Churchill Room, і і Press Room, і Italian Garden, багато, дуже багато простору, але ідея полягала в тому, щоб величезну кількість цього простору займало саме мистецтво, і насправді, де б ви сьогодні не опинились, навіть якщо ми говоримо про ті локації, про які я зараз сказав, ви все одно знайдете там картини різних, на сьогодні це одеських художників. Тобто кожний куточок ми наповнили мистецтвом.
Картини, скульптури, світлини за авторства сучасних українських митців в арт-галереї «Юніон» можна побачити в будь-який день, окрім понеділка, з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Експозиція триватиме до двадцять третього липня.